двісті п'ятдесят тисяч і у Дунаївця з'явилась нова коворкінг-зона. У дві тисячі двадцять третьому році підприємець Василь вирішив додати у свою мережу кав'ярень новий простір. Написавши грант на придбання відповідного обладнання, підприємець отримав кошти в рамках програми президента «Зроблено в Україні».
Я е, писав грант на придбання е, обладнання кавового, на придбання меблів е, та багато різних комплектуючих. Все, що стосується цього бізнесу, та ми відкривали коворкінг, і нам потрібно було, певно, більше трошки обладнання, то ось ми придбали все, освоїли.
Найпершу точку вже нині підприємець, а тоді безробітний Василь, відкрив також з допомогою центру зайнятості. Чоловік каже, весь його підприємницький шлях йде нога в ногу із фахівцями. І зупинятися Василь не планує. Далі разом із дружиною хоче написати грант на відкриття першої точки фастфуду.
Я взагалі здивований, чому люди, коли щось хочуть відкрити, вони не усвідомлюють, що людей і організації, які хочуть допомогти, набагато більше. Просто треба починати робити, і всі навпаки будуть шукати можливості допомогти.
Про успіх розповідає й пані Діана. Завдяки гранту у своїй приватній клініці підприємиця відкрила офтальмологічний кабінет. Відтак, якісними послугами вдалося забезпечити пацієнтів центру, а також створити додаткові робочі місця.
Ми обслуговуємо понад десять тисяч населення за програмою медичних гарантій. Ну і настав час, коли ми вирішили все ж таки розширювати далі свої можливості та запланували відкрити кабінет офтальмології дорослої та дитячої. Для цього нам необхідні були додаткові кошти, враховуючи те, що обладнання дороговартісне, і я вирішила спробувати використати програму грантову. І все вдалося. Ми отримали грант на двісті п'ятдесят тисяч.
Допомога у складанні бізнес-планів, подачі заявок на гранти у Дії, консультації щодо грошових компенсацій. І це ще не весь перелік послуг, за якими можуть звернутися підприємці.
Цей офіс налаштований на те, щоб людина відчувала себе комфортно і прийшла в зручні, в зручних обставинах, скористалася нашими послугами. Раніше ми працювали то телефонним зв'язком, інтернет-носіями, а так для комфортності, для зручності, для зближення з підприємцями ми організували такий офіс.
вісімдесят відсотків української економіки складається саме з макро та малого бізнесу. Тож українських виробників потрібно підтримувати як владі, так і самим українцям.
Якщо ти можеш купувати українське, треба купувати українське. Мій особистий підхід, я коли приходжу, я купую продукцію, яку я знаю, хто там друзі мої роблять, і всіх навколо на це так в гарному сенсі вербую. От, тому я бажаю, щоб цей центр став цим маячком, щоб це таким, такий гарний вираз game changer.
Да, тобто точка, яка змінює правила гри. От щоб ви стали тим, тим, тим геймченджером на Хмельниччині і в Україні.
Зазвичай такого виду офіси відкривають в обласних центрах. Та офіс у Кам'янці-Подільському став першим регіональним в Україні. Незважаючи на його розташування, в планах він саме те місце, де підприємці можуть знайти підтримку.
Цей майданчик, він має бути таким простором спілкування між державою і підприємцем. І як сьогодні вже було окреслено, ціла низка інструментаріїв сьогодні пропонується державою від п'ять сім дев'ять, ЄОселя, допомога агробізнесу і ціла, ціла, ціла палітра різних пропозицій, які сьогодні пропонує держава. Ми також будемо пропонувати представляти в цьому офісі і регіональні програми, і програми обласні, і програми місцеві, тому що має бути весь спектр в одному місці зосереджений.
Майже сто п'ятдесят мільйонів гривень у вигляді грантів на власну справу вже освоїли підприємці Хмельницької області. сорок з них – учасники бойових дій, а також члени їх родин. Директор обласного центру зайнятості наголошує, окрім вище перелічених, офіс готує нові програми, аби стимулювати підприємців до розвитку.
Ми сьогодні також популяризуємо нову програму відносно це компенсація роботодавцям витрат за облаштування робочого місця для осіб другої чи першої групи інвалідності. Тобто сьогодні роботодавці мають можливість отримати компенсацію, якщо відбувається працевлаштування особи з інвалідністю другої групи, це десять мінімальних заробітних плат, це сімдесят одна тисяча гривень, тому що береться на перше число поточного року. Чи якщо першої групи, це більше ста шести тисяч гривень сьогодні роботодавці мають можливість отримати від Державної служби зайнятості.